Зараз трішки про Луцький комбінат шкільного і студентського харчування. Ну, я вже 150 раз говорив про це комунальне підприємство, яке годує наших дітей в школах Луцька. Ну, майже всіх. І ось це комунальне підприємство працює не зовсім ефективно. Тобто воно свідомо закуповує товари за завищеними цінами. І нещодавно я виграв суд в цього комунального підприємства. Я звертався в Луцький комбінат шкільного студентського харчування з проханням надати мені документи, договори, накладні, які би показували ціни. Натомість вони скрутили велику жирну дулю і сказали: не дамо, не положено. Я подав на них до суду. І ось нещодавно адміністративний суд Волинської області виніс рішення на мою користь, пройшов термін апеляції. Луцький комбінат шкільного студентського харчування не подав апеляційної скарги, рішення вступило в законну силу, і ось тепер це комунальне підприємство зобов'язане надати мені всі документи, всі накладні, з яких можна було би чітко побачити, де, скільки і хто переплачує, ну і головне, кому. Тому незабаром чекайте нових цікавих фактів про діяльність цього комунального підприємства.